Доброго ранку, діти! Рада вас знову вітати. Подивіться, будь ласка, що я вам принесла. Так, правильно, це дарунки осені. Тут у нас і фрукти, і овочі, і ягідки. Це урожай. І сьогодні на занятті ми з вами із цього урожаю будемо варити смачну українську страву. А яку саме? Борщ. Для приготування смачного борщу нам потрібні овочі, ось така чудова каструля і, звичайно, рецепт. Непростий рецепт. Він нам підкаже, скільки овочів нам треба взяти, щоб зварити цей борщ. І так, починаємо. А скільки овочів треба взяти, нам підкаже цифра. Ось, наприклад, це картопля. Скільки треба взяти картоплин? Правильно, дві. Я беру одну і другу картоплю і покладу у кастрюлю. Далі в нас буряк. Скільки бурячків треба взяти? Яка це цифра? Правильно, чотири. Я беру чотири бурячка. Один, два, три і чотири. Наступний овоч що це? Правильно, це цибуля. Скільки цибулинок треба взяти? Правильно, п'ять. Я беру п'ять цибулинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять цибулинок я поклала до кастрюлі. Борщ кипить, продовжуємо. Наступний інгредієнт – це морква. Подивіться, скільки морквинок треба взяти. Правильно, чотири. Я беру чотири морквинки. Одна морквинка, дві, три, чотири. Чотири морквинки. Далі у нас, правильно, помидор. Скільки помидорок треба взяти та покласти до борщу? Правильно, три. Один помідор, два, три. Залишається у нас капуста. Скільки капусточок треба взяти? Правильно, діти, одну капусту. Беремо її і занурюємо до кастрюлі з борщем. Борщ кипить, і я сподіваюсь, у нас вийде самий смачний борщ. Ось так, завдяки врожаю, дарункам осені, ми вчимося з вами рахувати.